Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде дуже цікаве та інтенсивне кардіотренування для дітей. Сьогоднішнє тренування не тільки зміцнить м'язи вашої дитини, покращиться постава, а також гарно пропрацює м'язи хребта. Отже, кличте своїх дітей до екранів телефонів, планшетів та комп'ютерів і разом з нами виконуйте ці вправи. Друзі, скоріше за все, коментарі під цим відео буде вимкнено. Тому, якщо ви захочете написати мені коментар, я в спільноті створю пост, і під ним ви можете писати коментар до цього відео. Також, як завжди, я хотів би подякувати своїм патронам, які підтримують мене на патреоні. Друзі, я вам дуже дякую за те, що ви підтримуєте мій канал у розвитку. А ми починаємо!
Друзі, якщо вам сподобалось це тренування, не забудьте натиснути на вподобайку, а також підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення, коли я буду завантажувати нові відео. Також не забувайте поділитися цим відео зі своїми друзями, зробіть репост в свої соцмережі. А я бажаю всім своїм підписникам здоров'я, а також гарного дня. До нових зустрічей, друзі!